Радіймо, друзі! Сьогодні поговоримо про кокон для надлюдини або ж палінгенетичний реактор. Для позначення процесу перетворення звичайної людини на вічно молоду надлюдину Ісус застосував термін палінгенезія, тобто знову народження. Першим кроком перетворення є особисте зусилля людини з оновлення своєї свідомості. Другим кроком є формування соціального середовища, в якому палінгенезія вважається не екзотикою, а звичною нормою. Як відомо, нема нічого практичнішого, ніж хороша теорія. Найкращою теорією метаморфозу людини є документ під назвою «Євангеліє», що означає «добре знання». Чому це найкраща теорія? Тому що це досконалий опис успішної практики. Фактично, це інструкція з палінгенезії, яка дає вдумливому читачу точні знання та потужну мотивацію. Для підкреслення своєї технологічності добре знання має всі необхідні ознаки та реквізити ділового документа, зокрема заголовок, структурований текст, місце написання, дату та підпис відповідального виконавця. Цей специфічний документ абсолютно не призначений для широких мас, тому що він для них незрозумілий і нецікавий. Чисельність цільової аудиторії Євангелія складає менше однієї тисячної частки від чисельності дорослого населення. Тому цей документ поширювався лише серед тих, хто розумів його цінність, відтак його текст залишався невідомим для ширшого загалу. Текстологічне та історичне дослідження вказує на те, що документ «Добре знання» був написаний у тридцять першому році, тобто по гарячих слідах євангельських подій. Для інформаційного захисту він був оформлений у вигляді чотирьох книг і поширювався лише серед еліти. Десь у сороковому році «Добре знання» потрапило до рук Філона Іудея з Олександрії Єгипетської. У цей час Філон перебував у Римі, де протягом року очікував аудієнції з імператором Гаєм Калігулою. Після повернення на батьківщину в Єгипет Філон рясно нашпигував євангельський текст своїми коментарями, вигадками, байками, корисними порадами з серії «Майстру на замітку», шахрайськими схемами, описами спілкування Ісуса з дияволом, сценами вигнання бісів та їх втілення у свиней, а також прокляттями, іудейськими пророцтвами та критикою фарисеїв, з якими Філон давно ворогував. Фальсифікатор взагалі не розумів сенсу доброго знання, але це його не засмучувало і не зупиняло. До оригінального тексту він додав усе, що згенерувала його психопатична фантазія. У результаті з'явився літературний продукт, відомий нині як канонічне Євангеліє.
Не секрет, що простолюд із зацікавленням сприймає різні чудосії, збочення та божевільні фантазії, тому філонівський плагіат знайшов широке коло читачів. Хай там як, а саме завдяки Філону ми отримали можливість відділити пшеницю від куколю і дістатися до первинного тексту доброго знання. Парадоксально, але завдяки фальсифікації цього іудейського плагіатора та графомана інформація про палінгенезію пішла в маси і поширилась по всій планеті. У школі Ісуса це розуміли, тому не втручалися у процес масового тиражування філонівського фальсифікату. Отже, добре знання – це технологія, тобто послідовність кроків, точне виконання яких гарантовано приводить до бажаного результату. Розуміючи це, погляньмо на перший крок цієї технології, адже початок – це найважливіший і найделікатніший момент усієї справи. Виклад технології починається з заклику Ісуса Христа. «Оновлюйтесь, бо Царство Боже близько, і вірте в добре знання». Це не лише заклик, а й чітка формула палінгенезії, тобто третього народження людини. Нагадаємо, що перше народження – фізичне. Друге народження – це коли людина усвідомлює себе духовною сутністю. Третє – це коли людина усвідомлює себе божественною сутністю. Так що палінгенезія – це процес перетворення двічі народженої людини на тричі народжену надлюдину, а саме на вічно молодого ельфа. Це подібно на те, як плазуюча гусінь здійснює метаморфоз і перетворюється на літаючого метелика. Застосований Ісусом термін палінгенезія – це метаморфоз людини, під час якого гомодуплекс перетворюється на гомотриплекс. Отже, оновлюйтесь, бо Царство Боже близько, і вірте в добре знання. У цій формулі важливе кожне слово. Слово «оновлюйтесь» давньогрецькою «метанойте» означає «підіймайте свідомість». Свідомість – це одухотворена частка нашої душі, тобто спільне знання, совідомість духу та душі. Але до якого рівня треба підіймати свідомість? Термін «Царство Боже» вказує на те, що свідомість треба підіймати до діапазону частот простору подій, у якому живуть ельфи. Якщо застосувати метафору личинки та метелика, то Царство Боже – це простір метеликів, а все, що внизу – це простір гусені. А що означає слово «близько»? Воно вказує на те, що перетворення на ельфа можна здійснити тут і тепер, було б бажання. Фраза «вірте в добре знання» означає, що свідомість треба підіймати доти, доки виробиться віра, тобто викладені в Євангелії знання стануть ядром нашого мислення і не викликатимуть жодного сумніву.
Чому так важливе піднесення свідомості? Тому що перетворення на ельфа, тобто світлосяйного, передбачає підключення до енергетики внутрішнього Бога, свого персонального божественного сонця. Воно генерує високочастотну енергію, тож для її сприйняття треба підняти частотний діапазон своєї свідомості. Це подібно на те, що для сприйняття високочастотного радіосигналу треба доналаштувати свій радіоприймач на діапазон високих частот. Проте свідомість – це не лише спільне знання, а й контакт, порт між духом і душею. Перехід від свідомості двічі народженого гомо дуплекс до свідомості тричі народженого гомо триплекс можна порівняти з переходом від стандарту ю ес бі два нуль до стандарту ю ес бі три нуль. Новий стандарт забезпечує у десятеро вищу швидкість передачі даних і удвічі вищу потужність, а при деяких вдосконаленнях цю потужність можна збільшити у двадцять разів. Подібним чином світлосяйність ельфа, тобто надвисока потужність його енергетичного тіла, досягається переходом на вищий стандарт свідомості. Тому оновлення свідомості – це провідний чинник перетворення на ельфа. Усе інше – стан здоров'я, спосіб харчування, фізична активність – є похідним і має допоміжний характер. Це важливий момент технології палінгенезії. Якщо через оновлену свідомість, метафоричний порт ю ес бі три нуль, підключитися до божественного джерела, то всі інші параметри людини автоматично підтягнуться до нового стандарту. Інша справа, що в разі їх слабкої готовності процес швидкої перебудови плоті може бути доволі некомфортним і навіть болючим. Тому краще завчасно готувати себе до палінгенезії, оздоровлювати фізичне тіло та вдосконалювати його функціонал, виробляти здорові звички, поліпшувати якість харчування, поступово збільшуючи частку сирої рослинної їжі. Отже, необхідно оновити свідомість, а саме здійснити її апгрейд до стандарту гомотриплекс. Власне, слово «оновлення» і означає суттєву модернізацію з формуванням нових структур. Оскільки маємо справу з технологією, то необхідно точно розуміти терміни. Свідомість – це спільний продукт взаємодії духу та душі людини. Дух людини досконалий, а тому й безсмертний. Дух навчається в ході багатьох циклів реінкарнації, тож на нього ми маємо обмежений вплив. А от на душу ми можемо впливати цілком конкретно, тому наші зусилля з оновлення свідомості мають бути спрямовані передусім на вдосконалення нашої душі. Душа людини в Євангелії позначається словом «серце», давньогрецькою «кардія». Чому не словом «психіка»?
Тому що психіка є навіть у тварин, натомість людська психіка завжди перебуває у взаємодії з духом. Тому серце – це не просто душа, а духовно-психічний комплекс. Дух людини взаємодіє з її душею через свідомість, яка є своєрідним адаптером між духом і душею. Тому, повторимо, реальним способом оновлення свідомості є оновлення серця, тобто людської душі. Душа має два компоненти – образно-емоційний та словесно-логічний, тобто емоції та інтелект. Їм відповідають два компоненти духу – почуття та розум. Емоції взаємодіють з почуттями, а інтелект – з розумом. Отже, для оновлення свідомості треба вдосконалювати як емоції, так і інтелект. Для вдосконалення емоцій треба наповнювати себе красою та радістю. Для вдосконалення інтелекту треба наповнювати себе точними знаннями. Мовою перепрограмування інтелекту є сенсар, що значить носій сенсу. Базовий словник сенсара записаний у самому тексті доброго знання, яке є наче самодокументованим програмним продуктом. Індивідуальна практика оновлення свідомості полягає в тому, щоб вдумливо читати Євангеліє, формувати словник мови сенсар і за його допомогою правильно засвоювати зміст Євангелія. При цьому маємо розуміти, що Євангеліє не лише розповідає про технологію палінгенезії, а й саме є активним чинником реалізації цієї технології. Це видно навіть з того, що Євангеліє здійснює на читача не лише інтелектуальний, а й емоційний вплив, адже містить описи, які викликають у нас радість, замилування та розчулення. Змінюючи інтелект та емоції нашої душі, Євангеліє автоматично змінює також розум та почуття нашого духу. Відтак правильне читання Євангелія змінює нашу душу, наш дух і нашу свідомість. Для кращого розуміння свідомості звернімося до вже знайомої нам комп'ютерної аналогії. Реінкарнація – це коли недосвідчений оператор періодично викидає свій комп'ютер, засмічений непотрібною інформацією, і купує новий. Новий комп'ютер дає свої переваги, але проблема в тому, що вся попередня інформація стирається, тож доводиться щоразу докладати час і зусилля для інсталяції необхідних програм та накопичення необхідних даних. Проте з кожною такою заміною оператор стає досвідченішим, своєчасно очищає свій комп'ютер від зайвої інформації, підтримує його в порядку. Нарешті оператор дозріває до того, що можна не викидати старий комп'ютер, а зробити йому апгрейд, тобто радикальне оновлення. Це значно швидше і дешевше, ніж купувати новий комп'ютер і знову важко наповнювати його програмами та даними. Що робить оператор, який дозрів до апгрейду? Він відключає комп'ютер від силової та інформаційної мережі, усамітнюється і здійснює радикальну модернізацію.
Для своїх друзів цей оператор зникає з радарів, тож їм здається, що він байдикує. Насправді ж він здійснює дуже активну внутрішню роботу і переходить на вищий стандарт. Що означає ця аналогія? Оператор – це дух, який дозрів до третього народження. Комп'ютер з програмами та даними – це плоть людини з її душею. Знання оператора про свій комп'ютер та його можливості – це свідомість. Апгрейд комп'ютера – це палінгенезія. Оператор з комп'ютером, оновленим до нового стандарту – це ельф. Свідомість стартує процес палінгенезії тоді, коли дух людини вже набрався достатнього досвіду, а серце бажає перетворення і володіє доступом до необхідних знань. Так що готовність свідомості людини до палінгенезії є результатом спільних зусиль духовної сутності людини та її серця. На готовність духу людини, тобто його зрілість, вказує глибока зацікавленість темою палінгенезії. Проте це лише половина справи. Наступну половину роботи має виконати душа, і їй це під силу. Головне – чітко дотримуватися технології, викладеній у документі «Добре знання». Як відомо, розвиток метелика включає чотири стадії – яйце, гусінь, лялечка, дорослий метелик. Метаморфоз метелика є третьою стадією розвитку, яка відбувається всередині захисного кокона, або ж лялечки. Під час метаморфозу майже все тіло гусені перетворюється на рідину, з якої формується метелик. Тобто в кокон заповзає гусінь, а з кокона вилітає метелик. Кокон виступає в ролі перетворюючого реактора, в якому відбувається метаморфоз, тобто перехід до вищої форми. Розвиток людини також має чотири стадії – людина проста, людина подвійна, палінгенезія та людина потрійна, гомотриплекс, надлюдина. Палінгенезія – це перехідна стадія від людини до надлюдини. Палінгенезія зачіпає передусім свідомість людини, а вже до оновленої свідомості поступово підтягуються оновлені душа та плоть. Тобто найрадикальніших змін зазнає свідомість. Для здійснення такого бурхливого внутрішнього перетворення необхідно суттєво зменшити зовнішню взаємодію. Для цього людина, подібно до гусені, формує соціальний кокон. Формування кокона проявляється в тому, що людина перестає цікавитись несуттєвою інформацією та зовнішньою метушнею, натомість повністю зосереджується на темі палінгенезії. Її цікавить тільки те, що має безпосередній зв'язок з перетворенням людини на ельфа. Відповідно, вона шукає однодумців і налагоджує зв'язки з людьми, які також стали на шлях перетворення. В результаті формується своєрідний соціальний кокон. Спеціалізований соціальний кокон можна створити тільки колективно, спільним зусиллям зацікавлених людей. Таким коконом була створена Ісусом школа ельфів. Тому Ісус найперше подбав про те, щоб у ній була достатня кількість високомотивованих людей.
Євангеліє розповідає про три етапи формування палінгенетичного кокона. На першому етапі була сформована початкова група, до якої увійшли Іван, Андрій, Петро та їхні друзі. Ця група була сформована на вже наявних особистих зв'язках. Так набралося два чи три десятки охочих. На другому етапі пошук потенційних учнів відбувався шляхом проповіді, для чого Ісус відібрав дванадцять найбільш підготовлених учнів. Цитата. «Оцих дванадцятьох Ісус покликав і став їх посилати подвоє, і наказав їм: Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Боже близько». Формування кокона, або ж палінгенетичного реактора, було обов'язковою умовою технології, тому для пошуку учнів Ісус також пішов по містах і селах Галілеї. Третій етап полягає в постійній роботі з долучення до школи ельфів, готових до палінгенезії. Так, коли до Ісуса звернувся шляхетний юнак, а це було майже через рік від початку навчання, то Ісус сказав йому: «Якщо хочеш бути досконалий, піди, продай, що маєш, тоді приходь і йди за мною». Це було запрошення долучитися до школи. Ідеальною чисельністю для палінгенетичного кокона є сотня осіб. Це нижня межа так званого числа Данбара. За наявності сотні учасників, громада володіє достатньо високим рівнем різноманітності, але при цьому всі знають всіх, що забезпечує групову стійкість. Завдяки такому соціальному кокону людина постійно обмінюється досвідом палінгенезії з сотнею осіб, що створює ефект нової нормальності і народжує віру в неминучість власного перетворення на ельфа. Отже, палінгенезія – це окрема стадія розвитку людини. Для її здійснення група однодумців формує соціальний кокон. У процесі перетворення в цей кокон входять люди, а з кокона виходять ельфи. Так що кокон виступає в ролі перетворюючого реактора. Для роботи реактора завжди необхідна критична маса. У палінгенетичному реакторі має бути більше, ніж два десятки осіб. В соціології це так звана середня група. Врешті-решт, школа ельфів формувалася як життєспроможний соціальний організм, а будь-який організм має свою мінімально допустиму вагу. Наприклад, бджолиний рій повинен мати щонайменше тисячу бджіл. Отже, максимальна чисельність палінгенетичного реактора складає сотню осіб, адже якщо чисельність перевищує сотню, то реактор втрачає стабільність і рухається до розпаду. Масштабування реактора полягає не в збільшенні його чисельності понад сотню, а у структуруванні шляхом формування дочірніх реакторів. Ці вторинні реактори також зростають до сотні осіб, після чого також здійснюють поділ, подібно до поділу клітини.
Обрання Ісусом дванадцяти апостолів було підготовкою до наступного масштабування головного реактора – школи ельфів, на дванадцять реакторів другого покоління. Висновки. Шлях палінгенезії починається з індивідуального зусилля людини, спрямованого на перепрограмування власної свідомості. Ознакою того, що в ході реінкарнації дух людини досяг зрілості і готовий до здійснення палінгенезії, є поява стійкого зацікавлення темою палінгенезії. Палінгенезія є окремою стадією розвитку людини, типологічно подібною до стадії лялечки в метелика. Для перепрограмування свідомості необхідно створити соціальний кокон, тобто групу підтримки, демос, палінгенетичний реактор. У результаті успішної палінгенезії людина переходить на вищий рівень енергетики та свідомості. До палінгенезії готова надзвичайно мала кількість людей, можливо, один з тисячі. Тому євангеліє, тобто добре знання, є інструкцією для цієї мікроскопічно малої групи людей. Філон Олександрійський рясно доповнив Євангеліє своїми фантазіями, завдяки чому так званий канонічний текст Євангелія став цікавим для широких мас і здобув поширення майже по всій планеті. Текст Євангелія, очищений від вставок, відкриває усім охочим шлях перетворення на ельфа, надлюдину, гомотриплекс. Якщо припустити, що до палінгенезії готовий один з тисячі, то це може означати, що дозрівання передбачає приблизно тисячу циклів реінкарнації. Планета Земля є космічним коконом для народження надлюдей. Визрівання людини відбувається шляхом реінкарнації, а безпосереднє перетворення на надлюдину – шляхом палінгенезії. Радіймо, ельфи!